Всі ми бачили ось такі відео в інтернеті. Погодьтесь, виглядає непогано, але дуже складно. Напевно, щоб навчитися робити таке, ми маємо витратити роки практики та вбахати нереальну купу грошей на якісь курси. А що якщо тобі скажу, що ти можеш робити такі нереально круті відео вже за пару днів, а можливо й годин? Усе це комп'ютерна графіка. Без неї не обходиться жодна сучасна мультимедійна програма. Але що це? Якщо коротко, то комп'ютерна графіка — це розділ інформатики, котрий, до речі, не вимагає від вас навичок гакерів. Комп'ютерна графіка буває 2D і 3D, де від англійської dimension значить простір. Коротше кажучи, кожен об'єкт у світі має напрямки, куди може дивитись. Найпримітивніший об'єкт має лише одну сторону, це 1D об'єкт. Припустимо, що ця сторона є X. У такому разі ми маємо одну лінію, котра може бути нескінченно довга. Це і є 1D. Якщо к цьому ми додамо ще один простір, тобто ще одну сторону, припустимо, що це сторона Y, тобто Y, то ми вже отримаємо квадрат, тобто найпримітивніший об'єкт у 2D просторі. Таким способом ми можемо додати і третю сторону, щоб отримати вже 3D об'єкт XYZ або XYZ. Тож у нашому уявному світі ми маємо уявний об'єкт з уявним виглядом. Припустимо, що ми хочемо його показати. Як? Кожен комп'ютер на програмному рівні складається з одиничок та нуликів, які вже записуються у мову програмування. Питання. Якщо ви хочете показати, припустимо, сонечко, яке ви намалювали у своїй уяві за допомогою лише тексту. На мові програмістів це мова програмування. Як ви це зробите? Це буде наш умовний 2D-об'єкт. Візьмемо папір та уявимо, що ми щось намалювали. Першим зі способів є передати інформацію з кожної малої відстані малюнку, наприклад, міліметру. Наприклад, перший міліметр біла барва, другий міліметр біла барва, третій міліметр біла барва, четвертий міліметр жовта барва і так далі. Правильно, такий метод називається растровою графікою, де мала відстань – це так званий піксель. Чим більше ми маємо пікселів, тим більш деталізованим буде наш малюнок, але ми використаємо і більше тексту на його записання, отже, він буде важчий. Наприклад, для фото або відео є типічна роздільна здатність Full HD або 4К, тобто 1920 пікселів по горизонталі та 1080 по вертикалі у Full HD, або 3840 на 2160 у класичному 4К, тобто UHD. Растрова графіка у сучасній добі є найпопулярнішою, бо підходить майже для всього. Усі фото з камер мають растрову графіку. Її плюси – це можливості. Тобто за допомогою пікселів ви можете скласти який завгодно малюнок, він може мати нереально багато об'єктів. Знову, все залежить від того, яку цей малюнок має роздільну здатність, тобто який ліміт пікселів має зображення. Пам'ятаєте, я вам казав, що інформацію у кожному пікселі ми записуємо текстом, точніше мовою програмування, щоб потім наш та інші комп'ютери змогли його показати. Тож спосіб записання також відрізняється. Один піксель при умовах, що це стандартний RGB, має три канали кольору, отже важить 3 байти. Візьмімо як приклад зображення Full HD, тобто 1920 на 1080. У такому зображенні є 2 мільйони 73 тисячі 600 пікселів, отже вона важить 6 мільйонів 220 тисяч 800 байтів, що є 6075 кілобайтів, або майже 6 мегабайтів.
Не завжди буде все однаково, але десь в цьому рівні. Для звичайного зображення 6 МБ це забагато. Тому якщо ми хочемо полегшити фото, ми можемо записати інформацію так. Замість перший піксель білий, другий піксель білий, третій піксель білий, четвертий піксель білий, п'ятий піксель жовтий, шостий піксель жовтий. Ми можемо написати з першого по четвертий пікселі білі, з п'ятого по шостий пікселі жовті. Саме таким способом працює алгоритм компресії, тобто стискання зображення. Ще алгоритми в простому народі називають форматами, наприклад PNG, JPEG та інші. Бачите, ви цим користуєтесь, мабуть, кожен день, але не знаєте, у чому різниця. Так зараз будете знати. Якщо коротко, то JPEG сильно стискає, зображення мають дуже малу вагу, але втрачають якість. Добрий для фото, особливо коли у вас їх багато, а місця багато не маєте. JPEG не здатний мати альфа-канал, тобто зображення з прозорим фоном. PNG зберігає якість, здатний містити прозорість, але часто важить знатно більше. Добрий для логотипів, футажів з прозорим фоном та більш професійних зображень, де ви потребуєте кращу якість та меншу компресію. WebP – новий формат від Google, комбінує переваги обох, але не всі програми та пристрої можуть його переглянути. Зазвичай його використовують на веб-сторінках та у інтернеті. Якщо вам цікаво подивитися відео з найпопулярнішими алгоритмами компресії, тобто форматами відео та фото, з їх плюсами та мінусами, прикладами використання та інше, дайте знати в коментарях. До речі, ще одна цікава річ. Інколи ми маємо потребу у тому, щоб зробити частину або цілком відео прозорим. Що маємо зробити у такому разі? Для цього існує так званий альфа-канал, тобто ще четвертий канал барви. Він відповідає за прозорість, але й робить картинку значно важчою. Наприклад, формат PNG часто використовують у дизайні, бо він дозволяє робити фон прозорим. Тож, які ще маєте ідеї, як передати малюнок? Ну, наприклад, якщо ми не маємо дуже багато елементів на зображенні, то можемо написати так. 2 см зліва та 3 згори – це крапка А, 10 см зліва та 12 згори – це крапка Б. З крапки А до крапки Б є пряма лінія жовтої барви. Дуже подібний спосіб опису використовується у векторній графіці, де використовуються вектори. Ще існує так звана фрактальна графіка, але вона не є настільки популярною та легкою, тому в цьому відео ми на ній не будемо базуватись. Далі маємо 3D. Ну, тут все трохи інакше. По-перше, 3D-сцена виглядає абсолютно інакше, ніж 2D, бо ще к тому має камеру, джерело світла, різні частки та інше. Отже, пишіть у коментарях, чи хочете отримати від мене теоретичне або практичне відео про 3D. А що колір? Як саме ми його маємо записати? Як саме комп'ютер зрозуміє, який саме колір ми хочемо мати на кожному пікселі? Дивіться, це картина українського художника Іллі Рєпіна «Українська хата». Якщо ми будемо хотіти намалювати ідеальну копію цієї картини, ми будемо потребувати передати всі кольори на 100%. Для цього ми візьмемо три головні кольори, а саме червоний, жовтий та синій, та змішаємо їх у правильній кількості. А зараз питання для вас. Як саме ми маємо дізнатися про дійсно точну кількість тієї чи іншої барви? Ну, ми з вами не роботи, тому, на жаль, 100% точно гарантувати не можемо. Хоча, якби ми могли, ми би сказали щось типу 22,5% жовтої, 55,25% червоної та 22,25% синьої. Саме так це працює і на комп'ютері, де замість жовтої барви є зелена. Чому зелена?
Бо, якщо казати дуже простою мовою, світло – це хвиля, і кожен колір має свою довжину хвилі. Якщо подивитися на графік, видно, червоне світло – це довгі хвилі, синє – короткі, а зелене лежить майже посередині. Якщо це дуже складно, уявіть собі веселку. Це ідеальний приклад того, як працює світло в нашому світі. Які три кольори веселки є на майже ідеальній відстані один від одного? Червоний, синій та зелений. Саме вони у поєднанні створюють кольорний простір, котрий називається RGB від Red, Green, Blue, тобто червоний, зелений, синій. Тому якщо ми хочемо передати інформацію о пікселі, а саме о його кольору, то ми напишемо, скільки саме якого з цих трьох кольорів там є. До речі, якщо ти потребуєш якусь допомогу з анімаціями, графікою або монтажем відео, можеш мене контактувати через Fiverr та можемо домовитись о співпраці. А де саме використовують комп'ютерну графіку? Ну, майже всюди. Всі без винятків комп'ютерні ігри, деякі 3D, деякі 2D, також фільми та серіали. Вони використовують спеціальну графіку, котра робиться на комп'ютері та називається CGI. Все, що ти бачиш у інтернеті. Усі логотипи, що ти бачиш щоденно, усі відео, зображення, малюнки на комп'ютері. Навіть якщо ти не дизайнер і не програміст, ти щодня користуєшся комп'ютерною графікою. Наприклад, фільтри в Instagram – це комп'ютерна графіка. Мем, який ти бачив, це комп'ютерна графіка. Банер на сайті – це комп'ютерна графіка. Кнопка у твоїй улюбленій грі – це комп'ютерна графіка. Навіть коли ти відкриваєш звичайнісінький Paint або PowerPoint, ти вже створюєш власну графіку. Ми всі разом кожен день занурюємось у неї. Тож не бійся. Якщо ти можеш намалювати рисочку у Paint, створити слайд з текстом у PowerPoint, то і motion графіка, і 3D-анімація, і CGI, і навіть візуальні ефекти, як у голлівудських фільмах, ти зможеш зробити. Разом ми можемо занирнути до світу комп'ютерної графіки, монтажу відео, анімації та дизайну. І це не мій курс за божевільні кошти, це мій безкоштовний YouTube канал, де завдяки вашому фідбеку ми зможемо покращити наш контент та доказати, що мультимедіа – це просто, а українська мова – це чарівно, що це не мова села, бо, напевно, у селах немає студій по комп'ютерній графіці. Підпишись на канал та стань частиною україномовного YouTube, бо твоя підписка – це не лише цифра, це не лише одиничка серед мільйонів, це знак подяки, це підтримка української мови в медіа. До речі, коли ви бачите вже готову картинку, анімацію або 3D-сцену, це результат так званого рендерингу. Рендеринг – це процес, під час якого комп'ютер перетворює цифрову модель або опис зображення, який складається з чисел, формул, текстур, світла тощо, на зображення, яке ми можемо побачити на екрані. Це як фінальний етап візуалізації всього, що ви створили. У 2D-графіці рендеринг зазвичай дуже швидкий, він просто збирає пікселі в потрібному порядку. У 3D-графіці все складніше. Комп'ютер має враховувати джерела світла, тіні, матеріали, відбиття, кути огляду та багато іншого. Тому рендеринг у 3D може зайняти години, а інколи навіть дні, особливо для кіно. Кіно, до речі, не так вже й просте. Для нього ти маєш вміти монтувати. І з цим ті допоможе ось це відео. Ось це також цікаве, можеш його зацінити. Вчись, бо життя маєш лише одне. Я Андрій з каналу AGP. Нехай щастить.